Дослідити складову зеленої економіки нашого міста взялися у Брюсселі. Представництво Вінниці ініціювало таке дослідження. Визначатимуть, скільки наразі у нас є зелених робочих місць, потенціал розвитку, перешкоди та вигоди. І головне, що робити у майбутньому, аби впевнено йти у цьому напрямку. А на зв'язку із студією програми «Новини тиждень» Марія Леванчук, голова представництва Вінниці у Брюсселі. Пані Марії, я вітаю вас.
Доброго дня.
Наскільки я розумію, одна, одне, мабуть, із головних завдань представництва Вінниці у Брюсселі – це пошук можливостей і фінансування для реалізації проєкту «Зеленого курсу», задекларованого нашим містом. Які на сьогодні зрушення є у цьому напрямі?
А, ну, по-перше, хочу сказати, що є, звісно, декілька напрямків загалом роботи діяльності представництва, і так, в тому числі одним з основних є пошук партнерств, пошук можливостей фінансування. А, і не тільки, до речі, на проекти «Зеленого курсу», але загалом на стратегічно важливі проекти для нашого міста. І, звісно, враховуючи, що у нас є а, наша декларація про а, «Зелений курс» міста Вінниці, проекти а, в рамках цього курсу, вони також, звісно, є а, пріоритетними. Загалом сталася так, така ем, цікава історія, як взагалі почався, почалося таке дослідження. Ми в Брюсселі випадково зустрілися з колегами ресурсно-аналітичного центру суспільства та довкілля, які розробляли для Вінниці зелений курс. І разом з ними, і за підтримки фонду Конрада Аденауера в Україні, ми почали розробляти це дослідження, і конкретно дослідженням уже займалися експерти суспільства і довкілля громадської організації, а відповідно офіс в Брюсселі і місто Вінниця вже надавали необхідні матеріали для того, щоб це дослідження провести.
Пані Марія, допоможіть мені пояснити нашим глядачам, що таке зелені робочі місця.
Загалом таке поняття, як зелені робочі місця, воно є досить новим, і в тому числі і навіть і для Європейського Союзу, і є декілька підходів до того, як визначати, що таке зелене робоче місце. Загалом, якщо коротко, це, в принципі, новий тип робочих місць, які відіграють життєво важливу роль у зеленій трансформації підприємств та економік. І є декілька поглядів на те, як можна визначити ці зелені робочі місця. Тобто, наприклад, зеленим робочим місцем може вважатися робоче місце, яке знаходиться в секторі економіки, який безпосередньо працює з кліматом, екологічною трансформацією і так далі. Тобто, наприклад, енергетика, переробка сміття і, і таке інше. Або ж також зелене робоче місце можна визначити за кваліфікацією людини, тобто згідно з того, що саме вона виконує на своєму підприємстві. Наприклад, це може навіть бути інженер з охорони атмосферного повітря на вугільний ТЕС. Да? На, ну, навіть якщо вугільна ТЕС нам здається, що взагалі не пов'язана ніяким чином з екологією, все одно там можуть бути спеціалісти, які працюють над тим, щоб мінімізувати вплив е, такого підприємства на довкілля.
А, на вашу думку, створення зелених робочих місць – це додаткове навантаження для бізнесу, для роботодавців в цілому, чи це вигідна інвестиція?
Давайте скажу так, що будь-яка інновація – це завжди виклик. Це завжди виклик, це нові задачі, але до ковіду було і викликом те, що вийти в Skype чи в Zoom чи в іншу онлайн-платформу для того, щоб провести робочу зустріч і підключитися на ефір, от як зараз ми це проводимо з вами. І звісно, що будь-яка інновація – це не завжди легко, але це точно вигідно і загалом українська реконструкція і трансформація, вона буде максимально сильно залежати від зеленого переходу, тому, звісно, це ем, та інвестиція, яка необхідна і яка принесе набагато більше вигоди, е, ніж, е, ніж буде викликом.
А якщо говорити в цілому про місто Вінниця, адже зелений курс тим чи іншим чином він прописаний майже у всіх стратегічних документах розвитку нашого міста. Чому він такий важливий для Вінниці?
Дивіться, от враховуючи, що, по-перше, Україна на шляху до євроінтеграції, і цього року вона дуже наблизилася до цього процесу, тому що ми нарешті перейшли на етап перемовин з Європейським Союзом. Це один з останніх, але зазвичай найдовший етап переговірний для вступу України в Євросоюз. І в Європейському Союзі є рамкова програма «Європейський зелений курс», відповідно до якого має Україна в будь-якому разі забезпечувати і підкориговувати своє законодавство. А е, зазвичай вісімдесят відсотків законодавства воно надалі виконується конкретно на місцях. Тому безпосередньо е, це дуже матиме прямий вплив на місто Вінницю. І чим швидше ми почнемо до цього адаптовуватися, тим е, простіше нам потім буде вже в, конкретно в процесі е, євроінтеграції. Ну і крім того, знову ж таки, е, зелений сектор – це нові інвестиції, це е, нові проекти і те, що зараз відбувається в Україні, наскільки сильно страждає наше довкілля через агресією Росії. Це величезна катастрофа, і, звісно, що навіть незважаючи на те, що місто Вінниця має менше кліматичних наслідків, ми дуже сильно їх відчуваємо, тому що загалом війна – це величезні викиди С О два, це величезне забруднення, це втрата біорізноманіття і так далі. Тому, звісно, що це про наше з вами здорове життя, про життя наших майбутніх поколінь, про те, чи буде у нас здорове і нормальне довкілля, в якому ми зможемо проживати. Тому, звісно, це просто базова річ для забезпечення нашого життя.
Пані Марія, наскільки, якщо я правильно зрозумів, то зелений курс нашого міста і зелений курс в цілому як вектор розвитку – це курс не лише мирного часу, він може бути настільки ж необхідним, він може бути гнучким і у військовий час.
Він є максимальною необхідністю для, насправді, забезпечення на даному етапі безпеки наших громад. Тому що, наприклад, енергетичний сектор, який був е, з дуже великим відсотком зруйнований і продовжує бути, продовжує руйнуватися Росією, е, це е, така річ, яка забезпечує наше життя кожного дня. І, наприклад, альтернативні джерела енергії і е, створення е, різних менших е, енергетичних центрів, воно дозволяє, скажімо так, стабілізувати ситуацію загалом. Тому, наприклад, так, це навіть тільки сектор енергетики, якщо ми візьмемо. А крім того, у нас є ще багато інших секторів. Знову ж таки, якщо ми говоримо про природу, захист природи, це дуже сильно пов'язано з ментальним здоров'ям, тому що, перебуваючи в місті, в стресі, де багато машин і так далі, коли людина виходить в парк до річки для того, щоб відпочити і переключитися, це дуже сильно дозволяє зберегти і покращити ментальне здоров'я. А, на жаль, в стресі, в якому зараз знаходяться наші громадяни, це досить важко робити. І, звісно, доступ і збереження таких зон, воно є, це, це є дуже важливим. Тому, насправді, зелений курс – це про наше довкілля, про нашу природу, про наше життя. І, звісно, як, ну, кожен, по факту, сектор зеленого курсу, він так чи інакше нас стосується. Бізнесу, підприємств, і ментального здоров'я, енергетики, їжі, те, то, як, те, як ми харчуємося. Тому, так, це, це дуже важливо, і це адаптивно, і це можна робити навіть в умовах війни.
Пані Марія, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу, за роботу ваших колег і бажаю удачі у представництві Вінниці в Брюсселі.
Дякую.
А з нами на зв'язку була Марія Леванчук, голова представництва Вінниці у Брюсселі. Ну а ми рухаємось далі.